З хвилини мовчання за Небесною Сотнею відкрило свій 28-й з'їзд Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Майже 600 делегатів зібралося з усієї України та Республіки Крим. Голова об'єднання Олег Тягнибок згадав поіменно всіх мертвих і живих свободівців, які своїми життями та здоров'ям забезпечили перемогу Революції Гідності.
Революція – це не просто бунт, це не мародерство і це не отаманщина в камуфляжній формі, а це докорінна зміна системи. Революція – це докорінна зміна системи.
Делегати від Житомирської області бачать свою роботу на найближчий період у більшому донесенні об'єктивної інформації до громадян про свою програмну мету.
Дуже багато людей не знають до повної міри, які наші принципи та засади. Наразі ми зараз будемо більше намагатися розповсюдити свої плани та розвиток нашої діяльності вже в владі, як ми бачимо розбудову економіки, як ми бачимо розбудову Міністерства охорони здоров'я, освіти.
Лідер українських націоналістів нашої політичної сили буде брати участь у цих виборах. І на ті розмови, що там, можливо, у якихось кандидатів немає шансів, я хочу сказати, що життя покаже, тому що ніхто не думав, що так швидко закінчиться, ну, крім, мабуть, українських націоналістів, тих патріотів, які були на Майдані, ніхто не думав, що так швидко і таким чином закінчиться революція.
У своєму виступі Сидір Кізін наголосив на величезний об'єм роботи по розбудові нової європейської України.
Я вжахнувся, який масштаб тіньового обороту, що, виявляється, в області існував ще паралельно не менший, а можливо більший бюджет, ніж той, який задекларований офіційно. Підпільні мільйонери в міліцейських погонах кришували всю цю вакханалію, яка відбувалася в області. Контролюючі органи влаштували свою роботу так, що грошові потоки йшли в їхні кишені. Підприємці знаходились під таким тиском, що буквально на перших зустрічах кожен із підприємців вставав, називав свій бізнес і говорив, що було працююче підприємство, із тисячі людей залишилося за останні 3-4 роки 300. Один підприємець став і сказав, що я мав успішний бізнес, але прокурорсько-міліцейсько-чиновницька банда постійно вимагала з нього кошти, і він вирішив, що щоб зберегти хоч щось, він повністю закрив підприємство.
З'їзд одностайно прийняв рішення про висунення кандидатом у президенти України лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.